Добрий день, мої другокласники! Зараз у нас урок «Я досліджую світ». Сьогодні на уроці ми дізнаємося, як зимують комахи та риби. Але спочатку, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, звичайно, це зима. А який сьогодні місяць? Так, сьогодні січень. А число сьогодні яке? Так, тридцяте січня. Зима – сувора пора для всіх тварин. Мороз та вітер. Звірям важко знаходити собі їжу під товстим шаром снігу, а дрібні тваринки ледве пересуваються поміж снігових заметів. Та винахідливі, винахідливі лісові мешканці пристосувались до зими кожен по-своєму. Подивіться, будь ласка, на малюночок, як одним словом можна назвати цих тварин. Звичайно, розумнички, це комахи. Давайте з вами згадаємо, а що об'єднує комах в одну групу? Яка головна особливість цих тваринок? Всі вони мають шість лапок, розумнички. Сьогодні на уроці ми з вами дізнаємося, як зимують ці тваринки. Давайте спочатку згадаємо, як комахи готувалися до зими, хто що робив. Поставте відео на паузу та спробуйте пригадати. Так, жучки сонечка ховалися десь під кору купкою, щоб їм було тепліше. Мурашечки глибоко-глибоко заривалися під землею в своїх мурашничках і так далі. Давайте, будь ласка, дізнаємося, як зимують наші комахи. Всі ви восени бачили такого метелика з білими-білими крильцями. Це білан капустяний. Він на зиму гине, але його гусінь, подивіться на фото, перетворюється у лялечку, прикріплюється до дерева або стіни будівлі. Наступний метелик – лимонниця. Він восени не гине, а згорнувши крильця, ховається в дупло або під кору дерев і сидить там до весни. Подивіться на фото. Точно, точно, весною ви побачите ось такого гарного метелика. Назва його лимонниця. Давайте з вами подивимося, як до зими готувалися мурахи. Мурахи з приходом осені шуха-, шукали схованки у підземних норах мурашника. В своєму тілі вони накопичують особливу рідину, яка рятує їх від сильних-сильних морозів.
А як же зимує колорадський жук? Той, що так полюбляє картоплю. Колорадський жук шукає схованку в ґрунті і там перезимовує, десь глибоко в ґрунті, щоб там було йому тепленько. Наші знайомі жучки. Жучок-сонечко ховається в тріщинах дерев, під корою, в дуплах листя і впадають в сплячку. Ці жучки зимують купкою, по багато тваринок, їм так тепліше. Як же зимують мухи та комарі? Мухи та комарі також шукають схованки на горищі, в віконних рамах, підвалах, старих дуплах, і там вони чекають весну. Існує ось такий метелик, подивіться на фото, називається совка. Лялечка цього метелика зимує в ґрунті. Ось такі комахи, які попелицями називаються, вони все літо п'ють сік із рослинок, шкоду приносять. Якщо взимку їм нічого їсти, то вони, звичайно, на зиму гинуть, а залишають зимуватися тільки їхні яйця. Вони прикріплені до гілок дерев і не гинуть навіть у лютий мороз. Давайте згадаємо, як готуються до зими оси. Так, оси ж це тваринки, які живуть тільки один рік. На зиму вони гинуть, але ховаються і виживають тільки наймолодші і найсильніші особини. Час нам трішки відпочити, то давайте встанемо біля своїх робочих місць та трішки розімнемося. До вашої уваги фізкульт-хвилинка.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 чи, і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом.
На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Розумнички, а зараз ми з вами поговоримо, що так само, як і оси, зимують і джмелі. На зиму залишаються тільки найсильніші комахи і ховаються глибоко-глибоко десь у теплих місцях, а всі решта гинуть. Молоді самки джмелів зимують в моху, соломі і ґрунті. Зараз ми з вами згадаємо, як же зимують деякі рибки. У зимовий період риби переносять по-різному. У них знижуються всі життєві процеси. Більшість риб перестає харчуватися та живе коштом накопиченого влітку жиру. Вони спускаються ближче до дна, температура під льодом зберігається не нижче чотирьох градусів тепла. Коропи і соми, зверніть увагу, будь ласка, на фото, покриваються товстим шаром слизу, скупчуються в зимувальних ямах групами одного виду. Тобто, якщо це коропи, то вони живуть тільки з коропами, якщо це соми, то тільки з сомами. Та майже всю зиму не рухаються, притиснувшись один до одного, як ви притискаєтесь до матусі, коли ви замерзаєте. Лини впадають у сплячку, зарившись в мул. Мул – це, дітки, осад такий на дні річки. Карасю не страшне навіть промерзання води до самого дна. Навесні лід відтане, риба живе далі. Минь – найактивніша риба взимку. Вони підіймаються на верхів'я річки та відкладають ікру. Але рибкам загрожує взимку велика небезпека. Ми з вами вивчали, що під час сильних морозів водойму покриває лід. Лід не пропускає повітря, а рибкам для життя потрібно повітря, яке знаходиться розчинене у воді. Якщо повітря не поступає у водойму, рибки починають задихатися, тобто починають гинути.
Тоді на допомогу рибам приходять рибалки. Щоб врятувати рибу від замору, люди прорубують ополонки і вставляють туди снопи соломи або очерету, щоб по стеблах проходив у воду кисень. І давайте з вами трішки підсумуємо. Давайте з вами згадаємо, про кого ми сьогодні говорили на уроці. Про комах та риб. Давайте трішки пограємо в гру. Плутанка називається. Нам потрібно з вами дізнатися, про яку комаху або рибку говориться в реченнях. Так, хто саме так зимує? З настанням холоду ці тваринки гинуть, залишаються зимувати лише молоді самки. Давайте згадаємо, це линок, карась, совка озима, попелиця чи джмелі. Так, вашу думку приймаю, в кінці перевіримо. Впадають у сплячку, зарившись в мул. Хто це може бути? Перевіримо. Яйця цієї комахи зимують на гілочках дерев, а сама комаха гине. Згадайте, ніякий мороз не страшний цим яйцям комах. Це перевіримо. Лялечка цього метелика зимує в ґрунті. Так, і останнє запитання. Не страшне промерзання води цій рибці, підкажу, навіть до самого дна. Хто це може бути? Це? А тепер давайте перевіримо. Отже, з настанням холоду тваринки гинуть, комахи гинуть. Залишаються зимувати лише молоді самки. Так, це джмелі. Линок впадає в сплячку, зарившись в мул. Попелиці відкладають на гілочках яйця, які не гинуть навіть при сильних морозах. Совка озима, лялечка цього метелика зимує в ґрунті, а карасю не страшне промерзання води навіть до самого дна. Вода відтане, і карасик буде далі плавати. Наш урок підходить до кінця. Сподіваюся, що ви зрозуміли, як зимують рибки та комахи. Дякую вам за роботу!